Привіт, малята! Я рада вас вітати! Діти, давайте ми з вами згадаємо, що росте у парку. Дивимось уважно.
Що ви тут бачите? Так, тут ростуть дерева. А що на деревах росте? Листочки. А листочки якого кольору? Зеленого. Діти, запрошую вас до чарівного парку. Там ростуть чарівні дерева. Подивіться уважно зображення трьох дерев, на яких ростуть трикутник, квадрат, круг. Був сильний вітер і позривав всі листочки. Діти, давайте ми допоможемо нашим деревам чарівним знайти їх листочки. Ось у мене є геометричні фігури. Які геометричні фігури ви тут бачите? Так, це круг, це квадрат, а це трикутник. Молодці, малята. Які листочки на цьому дереві? Так, це у нас круг. Вибираємо геометричну фігуру круг і повертаємо дереву листочки. Викладаємо на гілочки по черзі ось так. На цьому дереві якої форми листочки? Так, квадратні. Покажіть пальчиком, де квадрат. Молодці, малята. Викладаємо наші листочки на дерево по черзі, на гілочки, ось так, на кожну гілочку. На цьому дереві якої форми листочки? Так, це трикутник. Покажіть, будь ласка, пальчиком десь десь трикутник. Молодці, малята. Викладаємо трикутник на гілочки по черзі. Ось так. Молодці, малята. Гарна робота. До побачення, малята. До нових зустрічей.